Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 87 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Іменовані числа, додавання і віднімання багатоцифрових чисел. І перше на сьогодні завдання – треба перетворити іменовані числа. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 579. Переписуємо перше число 72 тони, треба перетворити в кілограми. В одній тоні 1000 кілограмів, а в 72 – 72 тисячі. І ще 65 буде 72 тисячі 65 кілограмів. Нижче записуємо наступний. 72 тонни 6 центнерів треба перетворити в центнери. В одній тоні 10 центнерів. 72 десятки – це 720, і ще 6 – 726. Далі переписуємо кілометри в метри. В одному кілометрі 1000 метрів, 5602 метри. Тепер треба метри в міліметри. В одному метрі 1000 міліметрів, а в 9 – 9 тисяч. І додаємо 34, буде 9034. Тепер навпаки треба центнери перетворити в тонни і центнери. В одній тоні 10 центнерів, отже треба виділити скільки всього десятків. Всього десятків, ось у нас десятки, ось це все, це 6850 десятків, а це саме тонн. І 3 центнери залишається. І міліметри треба перетворити в дециметри і міліметри. В одному дециметрі 100 міліметрів. Скільки всього сотень в цьому числі? Ось у нас 26 сотень. Отже, це буде 26 дециметрів 59 міліметрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Далі нам треба порівняти іменовані числа. Записуємо завдання 580. 7 годин 20 хвилин. Скільки це хвилин? В одній годині 60 хвилин, а у 7 рахуємо 60 помножити на 7. Це буде 420 плюс 20 – 440 хвилин. А тут 720, отже, це число буде меншим. Тепер це число перетворюємо 9 хвилин в секунди, щоб порівняти в одній хвилині 60 секунд, отже, множимо 60 на 9 буде 540, плюс 30 – 570 секунд. І тут 570, вони рівні. 75 годин, а тут 7 діб, 5 годин. В одній добі 24 години, а у 7, тобто це у нас тиждень, так? 7 помножити на 20 – 140, 7 на 4 – 28, буде 168 годин і ще 5 – 173 години. А тут 75, отже, це число менше.
60 місяців, 4 роки 10 місяців. В одному році 12 місяців, а у 4 множимо на 4 буде 48, і ще 10 – 58, а тут 60, це число більше. Переходимо до наступного завдання. Обчисли письмово. Письмово – це в стовпчик записуємо приклади 581. Переписуємо перший приклад 76 205, додаємо 549 856, 5 плюс 6 – 11, 1 пишемо, одиничка переходить далі, плюс 5 буде 6, 2 плюс 8 – 10, одиничка сюди, 6 плюс 9 – 15, ще 1 – 16, одиничка сюди, 7 плюс 4 – 11, ще 1 – 12, додаємо сюди, буде 6. Отримали 626 061. Відступаємо 4 клітинки праворуч, записуємо наступний приклад. Це у нас віднімання. Від 2 не можемо відняти 6, а тут 0, тому беремо звідси, сюди буде 9, а сюди 10. 10 плюс 2 – 12, мінус 6 – 6, 9 мінус 8 – 1. Тут залишається двійка, не можемо відняти сімку. Беремо звідси 12 мінус 7 буде 5. Тут залишається 0, а тут у нас п'ятірка, не можемо відняти. Тут 0. Беремо звідси одиничку, тут буде 9, тут 10. Отже, 10 мінус 5 – 5, 9. Переписуємо, а тут вже не 4, а 3. 395 516. Далі подивіться, у нас приклади, які складаються з двох дій, тому спочатку ми будемо записувати повністю приклад, а потім окремо виконувати його по діях. Отже, нижче записуємо цей перший приклад. Спочатку виконуємо дію в дужках першою дією додавання 34 729 плюс 25 868. 9 плюс 8 – 17, 7 пишемо одиничка далі. 2 плюс 6 – 8, ще 1 – 9, 7 плюс 8 – 15, одиничка сюди, 4 плюс 5 – 9, ще 1 – 10, 0 пишемо, одиничка сюди, 3 плюс 2 – 5 і ще 1 – 6. Отримали 60 597, тепер другою дією від 500 тисяч віднімаємо це число. Дивіться, у нас тут нулі, ми вже не надписуємо, запам'ятовуємо. Беремо звідси 9, 9, 9, 9, 10. Запам'ятайте це. 10 мінус 7 – 3, 9 мінус 9 – 0, 9 мінус 5 – 4, 9 мінус 0 – 9, 9 мінус 6 – 3, а тут вже 4. Отримали 439 403. Нижче переписуємо ось цей приклад і також виконуємо окремо спочатку дію в дужках. Віднімання 576 151 мінус 385 263. Від одинички не можемо трійку відняти, беремо звідси 11 мінус 3 буде 8, а тут вже 4, беремо звідси 14 мінус 6 буде 8, тут вже 0.
Беремо звідси 10 мінус 2 – 8, тут п'ятірка, 5 мінус 5 – 0, 7 не можемо, беремо звідси 17 мінус 8 – 9, 4 мінус 3 – 1. Відступаємо кілька клітинок, записуємо наступну дію цього прикладу, знову віднімання. 9 мінус 8 – 1. 1 мінус 8 не можемо, беремо звідси, 11 мінус 8 – 3. Тут залишається 0, беремо звідси 10 мінус 8 – 2. Тут 0, 0 мінус 0 – 0. 1 мінус 9 не можемо, беремо звідси, 11 мінус 9 – 2, 8 мінус 1 – 7. Отримали 720 231. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас інші приклади, тепер з іменованими числами. Давайте запишемо приклади 582. І так само будемо виконувати їх письмово. Пам'ятаєте, як це? Переписуємо хвилини під хвилинами. 6 плюс 8 – 14, 4 пишемо, одиничка сюди, додаємо 5, буде 6, години переписуємо. 8 плюс 4 – 12, двічку залишаємо тут, одиничка сюди, 1 плюс 1 плюс 2 буде 4. Але це незавершене додавання, тому що 64 хвилини – це більше, ніж година. Ми можемо підкреслити ще раз, переписуємо хвилини і забираємо одну годину, а це 60 хвилин. Тобто залишається у нас тут 4 хвилини, а 60 хвилин йде сюди, додаємо до годин, буде 43 години. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад, це у нас вже віднімання. Секунди переписуємо, від 6 не можемо відняти, і тут у нас 0. Тому нам потрібно позичити одну хвилину. Одна хвилина – це 60 секунд. Отже, тепер тут у нас 66 секунд. Мінус 58 секунд буде 8 секунд. Переписуємо хвилини. Тепер у нас тут не 25 хвилин, а 24, тобто 4 мінус 4 – 0 і 2 мінус 1 – 1. Нижче записуємо наступний приклад. Знову у нас додавання. Кілограми переписуємо. 2 плюс 9 – 11, 1 пишемо одиничка сюди, 1 плюс 9 – 10, одиничка сюди, 8 плюс 1 – 9 і ще 1 – 10, одиничка сюди вже, 5 плюс 7 – 12 і ще 1 – 13, але спочатку тони перепишемо, тепер трічка, одиничка сюди, 3 плюс 1 – 4. І переписуємо останній приклад в цьому завданні, знову віднімання. Переписуємо метри, від 4 не можемо відняти, тут у нас нулі, тому беремо 1 кілометр, і це буде 9, 9, 10.
14 мінус 9 буде 5, 9 мінус 0 – 9, 9 мінус 2 – 7. Кілометри переписуємо, тут у нас вже 5. Беремо звідси 15 мінус 6 – 9 і 2 мінус 1 – 1. Переходимо до наступного завдання. Обчисли усно способом округлення. Виконай письмово перевірку кожного результату. Виконуємо усну частину, я буду писати на екрані, звичайно. Спосіб округлення – це коли ми округлюємо другий доданок або від'ємник для того, щоб легше було порахувати це подумки усно. Ми можемо округлити на одиничку і буде кругле число 600. Але якщо ми додали до цього числа одиничку, то ми повинні її і відняти одразу. Додаємо 5378 плюс 600 буде 5978. Віднімаємо одиничку, буде 5977. Дивимось на наступний приклад. Тепер ми можемо округлити так, щоб додатково відняти ще двійку. Було 398, а щоб було 400. А щоб відняти 400, треба додатково відняти двійку. Якщо ми її віднімаємо, то відповідно повинні і додати. Тепер спочатку знаходимо різницю, ну тут дуже легко, 8072 буде, і додаємо двієчку, буде 8074. І останній приклад. Округлюємо до сотні, тобто додаємо 3, щоб було 100, і одразу їх віднімаємо. Тут буде 12374 мінус 3, 12371. Давайте перевірку також виконаємо усно. Перевірку будемо робити ось так, стовпчиком. Той самий приклад, 8 плюс 9 – 17, одиничка сюди, 7 плюс 9 і плюс 1 – 17, 3 плюс 5 і плюс 1 буде 9 і п'ятірка. Що ми отримали? Ось цей результат. Все вірно. Далі виконуємо віднімання. 2 мінус 8. Беремо звідси одиничку, 12 мінус 9 буде 4. 6 залишається, беремо звідси, 16 мінус 9 буде 7, тут у нас 3 мінус 3 – 0 і 8. Ось так співпадають результати, все вірно, і виконуємо додавання. 4 плюс 7 – 11, 1 пишемо одиничка сюди, 7 плюс 9 – 16 і ще 1 – 17, одиничка сюди, 2 плюс 1 – 3, 2 і 1. Отримали той самий результат. Отже, виконали правильно. Переходимо до наступного завдання.
Із 20 центнерів 80 кг слив виходить 36 кг чорносливу. Яка маса чорносливу вийде із 70 кг слив? Записуємо. Задача 584. Складаємо короткий запис. Отже, 2 центнери 80 кг слив, отримаємо 36 кг чорносливу. І тепер з 70 кг слив невідомо чорносливу. Таку задачу ми можемо розв'язати способом відношення, але давайте дізнаємося, скільки тут кілограмів, щоб у нас були однакові числа. 2 центнери – це у нас 200 кілограмів, і 80 буде 280. Тобто нам треба дізнатись, у скільки разів зменшиться кількість слив. Для цього треба 280 поділити на 70, буде 4. У 4 рази стане менше слив. Відповідно, в таку ж кількість разів стане менше чорносливу. Для цього треба 36 поділити на 4 і буде 9. Вийде чорносливу. Можемо записати відповідь 9 кілограмів. Переходимо до наступного завдання. Фермер продав овес по 6 гривень за 1 кілограм і ячмінь по 4 гривні за 1 кілограм. За овес він отримав 36 тисяч гривень, а за ячмінь 8 тисяч гривень. У скільки разів більше фермер продав вівса, ніж ячменю? Записуємо задача 585. Записуємо короткий запис, овес, його ціна і скільки отримав фермер. Так само записуємо ті самі дані про ячмінь. Нам треба дізнатись, у скільки разів більше. Для цього нам потрібно дізнатись, а скільки ж вівса він продав і скільки ячменя, щоб потім дізнатись, у скільки разів більше. Тобто треба вартість поділити на ціну. 6 гривень – це ціна. 36 тисяч треба поділити на 6, і це буде 6 тисяч кілограмів продав вівса. Так само знаходимо, скільки ячменя. Вартість ділимо на ціну, буде 2000 кілограмів. А тепер можемо дізнатись, у скільки разів. У – це у нас ділення більшого числа на менше. Відкидаємо і тут, і тут нулі. 6 поділити на 2 буде 3. 3 рази. У 3 рази більше продав вівса. Це те, що нам треба було знайти. Можемо записати відповідь і переходимо до наступного завдання. Добери два такі значення х, щоб нерівність 48 поділити на х менше 24 перетворилися у дві істинні числові нерівності. Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку ми можемо поділити 48 на 2, це дуже легко, ми дізнаємося, що буде дорівнювати 24. Отже, двійка вже нам точно не підходить, нам треба якесь більше число, ніж двійка, і тоді результат цього ділення буде меншим числом, ніж 24.
Ну, давайте візьмемо, наприклад, 3. 48 поділити на 3 буде 16. Або 4. 48 поділити на 4 буде 12. Ось ми підібрали два правильні такі значення ікса. Переходимо до наступного завдання. Завод відправив споживачам 160 легкових машин і 120 вантажних чотирма пароплавами. На кожному пароплаві машин було порівну. Скільки всього машин було на кожному пароплаві? Розв'яжи задачу двома способами. Записуємо задача 587. Складаємо короткий запис, отже, легкових машин було 160, а вантажних 120. Нам потрібно дізнатись, скільки машин було на кожному пароплаві. Тобто всю кількість машин розділили на 4 пароплави, а на одному невідомо машин. Треба розв'язати двома способами. Записуємо перший спосіб. І ця фігурна дужка нам підказує, що треба зробити. Ми можемо знайти, а скільки всього було машин. Це буде 280 машин, які розділили на 4 пароплави. Так і пишемо. 280 поділити на 4 буде 70 машин на кожному пароплаві. Першим способом ми знайшли відповідь. Давайте запишемо другий спосіб. Отже, записуємо другий спосіб. І спочатку ми можемо розділити легкові автомобілі на 4 пароплави, а потім окремо вантажні. Так і зробимо. 160 поділити на 4 буде 40 машин легкових на одному пароплаві, ну, тобто на кожному пароплаві. Потім 120 ділимо на 4 буде 30 машин вантажних на одному пароплаві. А тепер ми можемо їх додати одна до одної, 40 плюс 30, і це буде 70 машин на кожному пароплаві. Та сама відповідь. Записуємо. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!